Як позбутися холодцю з внутрішньої поверхні стегна або ж вправи на привідні м'язи стегон, які не залишать вас байдужими? Всім привіт! Ви на каналі СТЕЙША в шпагаті і я Стейша. А поки ми ще не розпочали, я нагадую вам, щоб ви не забували підписатися на мій канал, обов'язково ставити лайки під цим відео і писати коментарі. Ну що, поїхали працювати! Сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо виконувати вправи на внутрішню поверхню стегна. Тренування у нас буде зі своєю вагою плюс колове. Що означає колове тренування? Ми будемо виконувати шість вправ, трішки відпочили і цим самим коло ми замкнули, відпочили. І так само шість вправ друге коло відпочили і шість вправ третє коло відпочили. Ми починаємо з нашої першої вправи. Ми розкриваємо ножки достатньо широко. Ми самі обираємо собі кут. Нам потрібно досить класно розкрити ноги, щоб ми відчули внутрішню поверхню стегна. Стопи ми ставимо чітко, наскільки ми можемо розвести коліна, так ми виставляємо стопи. Нам не потрібно, щоб у нас коліна завалювались всередину, а стопи були розкриті. Ми не травмуємо коліна, тому виставляємо стопи чітко по лінії наших розкритих колін. Підіймаємось наверх, трішечки ми опускаємось вниз, відчуваючи внутрішню поверхню стегна, сідниці йдуть назад, упор в п'яти. І коли піднімаємося, напружуємо спеціально внутрішню поверхню, упор в п'яти, і ми на видих підіймаємось. Всі вправи ми виконуємо по п'ятнадцять повторень, окрім останньої шостої, вона буде тридцять. Ну що, поїхали. Опускаємося вниз і виштовхуємо. Один. І два. І три. Ручки можна перед собою, можна на пояс, як вам комфортно. Головне добре відчувати і виштовхувати серединою ніг. П'ять. І шість. Натиск на п'яточку. Сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І один. І два. І три. Вдих і видих. І видих. Чотири. І видих. П'ять. Чудово. Широка постановка ніг. Ми опускаємось донизу. Мізинець тут приклеєний. І не підіймаючи таз, переходимо на другу ножку. Один. І два. Відчуваємо внутрішню. Три.
І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І один. І два. І три. І чотири. І п'ять. Прекрасно. Опускаємось донизу на підлогу. Права ніжка стоїть позаду, ліва ніжка трішечки під кутом перед собою. Напружуємо внутрішню поверхню стегна і підіймаємо ніжку високо. Затримали, напружили ножку, опустили. Один. І два. І три. І чотири. І п'ять. Видих. Вдих. Шість. Сім. Вісім. І дев'ять. І десять. Думаємо про внутрішню. Внутрішню підіймаємо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Чудово. Змінили сторону. Приготувалися. Пришвидшуємось. Три. Чотири. Працюємо. Видих. Вдих. Видих. Два. І три. І чотири. І п'ять. Зверху точка. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І один. І два. Колінка рівне. Три. І чотири. І п'ять. Чудово. П'ята вправа. Лягли на спину. Коліна рівні, ніжки підняли вгору. Розкрили плавно і різко зібрали. Один. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І один. І два. Коліна рівні. Три. І давайте, давайте допрацьовуємо чотири. І п'ять. І остання п'ята. Ми робимо дуже швидкі ножнички. Права, ліва нога – це один. Робимо тридцять разів, носочки натягнули, коліна сильні, ідеально сильні ножки. І поїхали. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і один, і два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Швидко, швидко, швидко. двадцять і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Відпочиваємо. десять. Перше коло ми з вами завершили. Ще два, дев'ять, вісім. Віддихуємося. Якщо дуже сильна задишка, трошки ставимо відео на паузу, відпочиваємо. Якщо треба ковточок водички, робимо ковточок водички. Якщо все добре, ми продовжуємо з вами друге коло. Готуємося. п'ять, чотири. Коліна виставляємо, стопи виставляємо. три, два, один. Поїхали. Опустились. І видих. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Добре розкриваємо широко коліна. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Видих. Два. Видих. Три. Чотири. П'ять. Розкрили стопи і присіли. Поїхали. І один. І два. Ще перекатуємося. І не підіймаємося наверх. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І один. І два. І три. І чотири. І п'ять. Опускаємось донизу. Зразу готуємось. Три, чотири. І поїхали. Точка, видих. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Змінюємо швиденько. Інша сторона. П'ять. Шість. Сім. Готові. І один. Два.
Три. Чотири. Відчуваємо внутрішню. П'ять. Дотискаємо. Шість. Добре напружили. Сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І один. І два. І три. І чотири. І п'ять. Лягли на спиночку. Три готові. Чотири. Рівні ноги. І плавно розкрили. Швидко з'єднали. Один. І два. І три. І чотири. Умнічки. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І двадцять. І десять. І дев'ять. І вісім. І сім. І шість. І п'ять. І тридцять швидких. Носочок натягнули і поїхали. І один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і двадцять, і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Підйом. І у нас залишилось останнє третє коло. Віддихаємося. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Готуємося. Три, два, один. Поїхали вниз, вгору, вниз, вгору. Два. І видих. Три. І відчуваємо добре внутрішнє. Чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І один. І два. І три. І чотири. І п'ять. Розкрили ноги, присіли і поїхали. І один.
І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І один. І два. І три. І чотири. І п'ять. Прекрасно. Опустились вниз. Готуємося. П'ять, шість, сім, вісім. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І один, і два, і три, і чотири, і п'ять. Змінюємо сторону. Готові. П'ять, шість, сім, вісім. Працюємо. І один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і один, і два, і три, чотири, п'ять. Прекрасно. Лягаємо. П'ять готові. Шість. Ножки натягнули. Сім. Колінка сильні. Вісім. Працюємо. Плавно. Раз. Плавно. Два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. Ще робимо, робимо, молодці. Десять. Тримаємо коліна. Один. І два. І три. І чотири. І п'ять. Ножки дотягнули, носочки дотягнули. І останні тридцять раз. Один, два, три, чотири. Не втрачаємо темп. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Умнічки. Один, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять і десять. Сильне коліно дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Умнічки. Ми з вами закрили наших три кола. Молодці. Робимо легеньку розтяжку, легеньку заминку, розкриваємо ніжки. Є, не дуже широко, чуть-чуть розтягнули, можна ножки дев'яносто градусів, можна ніжки під попу, опускаємось вперед на лікті, розслабляємось. Є. Ви великі молодці. На сьогодні ми завершили. Зараз ще трошечки посидимо, розімнемося. Якщо ви відчули внутрішню поверхню стегна, обов'язково напиши мені про це у коментарі. Також не забувай підписатися на мій канал, якщо ви цього не зробили раніше. І так само ставте лайк під цим відео. І якщо ви хочете стати спонсором мого каналу і підтримати мій контент фінансово, обов'язково я прикріплю поруч свій ку ар-код на Донателло, також посилання в описі під цим відео, де ви можете підтримати мій контент, підтримати мій канал, підтримати мої відео. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до зустрічі у наступних відео.